Для порівняння ось ніж із ер ге масою, ну я не знаю, його піднімати дуже важко. Ось ніж оцей. Будь ласка. Ви просто подивіться, як він виконаний, ви будете в шокі. Це наскільки просто, все наскільки доступно. Він е- ріже навіть краще, ніж цей ніж. Я не можу сказати по виносливості. Ну, ми на ньому працюємо дуже мало поки часу. Але функціонал просто вражає. Ось такий допоміжний елемент для ножа. Ну це взагалі це хіт, це круто. Тобто це ролик, який буде підтримувати е, різаний вами лист. Єдиний його недолік, ну це недолік усіх консольних станків. Він не прохідний. Тобто е, заготовка сюди буде влазити, ви не засунете сюди весь лист. Але е, ну, цього і не потрібно робити. Ви можете починати розкроювати лист, там, наприклад, там шістсот двадцять п'ятої розгортки, або, наприклад, з меншої сторони йти. Самому працювати, в принципі, дуже легко. Завдяки ось іще невеличкій такій приспособі, яка трошечки прифіксовує вам губу. Тобто ви можете притримати детальку. Е, ну, вража простота, вража функціонал, ну, е, взагалі враження, ну, такі двоякі. Але е, ну, саме головне враження, що ну, він виконує свою роботу. От що, які до нього можуть бути запитання. Він просто виконує поставлені для нього задачі, тобто рівні деталі. Е, ось оця резинка, вона не дозволяє шкрябати метал. Ну, буває таке у станках, коли е, сильно близько прижата губа, він його дере. Особливо матове покриття. Цю, цього не відбувається. І все рівно, ну, ми отримуємо кут дев'яносто градусів, як не крути. Е, станок доповнено ще е, окремо ось таким кутоміром, який встановлюється. Ну, трошечки так він не сильно функціональний, але тим не менш він працює. Порадити його от прям так, щоб купувати, ну я навіть не знаю. Тут потрібно розуміти ваші потреби. Ще його плюс тим, що він транспортабельний. Тобто ви можете його взяти на будівлю з собою, на якусь, і там працювати. І він відрізає, ріже, гне, вальцує. Єдиний мінус – завальцовка. Сама завальцовка на поверхні у вас повинна бути не менше двадцяти міліметрів. А ось от сюди на хльостик, ви вже зрозуміли, ну тридцять буде класно.